Привіт! У цьому відео ми поговоримо, як створити форму реєстрації для ваших гостей в RegToEVENT. В нашому сервісі ви можете створити форму на будь-яку кількість полів з обов'язковими чи необов'язковими полями для заповнення, спеціальними полями чи навіть різними полями для різних типів квитків. Тож не перемикайтесь і давайте про все це по порядку. Перш за все, не перестаю наголошувати, що чим довша форма реєстрації, тим менша конверсія її заповнення. Люди ледачі, і коли бачать, що писанини надовго, то просто йдуть геть. При формуванні запитань в анкету учасника самі собі давайте відповідь, що ви будете робити з цими даними, коли їх зберете. Бо якщо ви додаєте питання, наприклад, що вам не сподобалось минулого разу, що нам покращити зараз, але при цьому це було для галочки, розгрібати це все ніхто не буде, а вся підготовка як по накатаній, то навіщо ви те поле взагалі в форму додаєте? Або іноді додають поле з фізичною адресою і індексом. Ви будете лист Укрпоштою слати? Сумніваюсь. Отож ви переходите в розділ форми, і тут вже є готовий набір стандартних полів і купа всіляких незрозумілих на перший погляд налаштувань. У нас є 3 обов'язкові поля, які ви не зможете відключити, бо без них ми не зареєструємо вашого гостя. Це ім'я, пошта і телефон. Решту полів ви можете легко відключити, і їх не буде в формі. Поля прізвище, компанія, посада і промокод стандартні і використовуються системою для пошуку, сортування, можливості друку цих даних на бейдж учасника або для застосування того ж таки промокода. І якщо назву поля ви можете написати самі, наприклад, не промокод, а маєш промокод і смайлик, то суть і призначення поля міняти не треба. До речі, назву поля ви вписуєте самостійно, будь-яку, як написано тут, так її побачать ваші учасники. Автоматичного перекладу для підпису полів немає, бо ви самі вирішуєте, якою мовою вони будуть. Хочете двома мовами? Будь ласка, напишіть обома мовами через слеш. До речі, не пишіть тут цілими реченнями, бо буде дуже негарно виглядати. Лаконічність – сестра таланту. Якщо ви додали поле компанія, посада, але при цьому розумієте, що будуть серед учасників і звичайні фрілансери, зніміть прапорець, і поле буде не обов'язковим для заповнення, щоб не змушувати людей писати туди якусь нісенітницю. І таких необов'язкових полів у вас може бути скільки завгодно, адже тільки 3 поля, як я вже казала, відключити ви не зможете. Решта, будь ласка. А якщо вам потрібні свої специфічні поля, то просто додайте їх в потрібній кількості. Тип поля може бути звичайне, текстове поле, може бути поле з вибором дати, dropdown, radio button чи чекбокс. Для чого вони потрібні? Можливо, ви до VIP-квитка продаєте особисту консультацію спікера, і вам потрібно запитати в учасника бажаний день та час зустрічі. Оберіть тип поля дата, і людина прямо з календаря буде обирати цікавий для неї день та час.
Всі інші поля стануть у нагоді, якщо вам дійсно потрібно зібрати більше даних, але при цьому, щоб учасникам було простіше відповідати, ви одразу пропонуєте їм готові варіанти відповідей. Поля Dropdown і Radio Button дозволяють вибрати лише один варіант відповіді. Різниця лише в тому, що в першому виді ці варіанти ховаються у випадаючому списку, а в другому варіанті вони відразу відкриті для учасника. Поле з чекбоксом дозволяє учаснику обрати декілька варіантів одразу, відмітивши їх прапорцями. Ну а поле Telegram учасники зможуть додати свій нікнейм, а у вас в картці учасника він буде збережений одразу як посилання для переходу в особистий чат, щоб поспілкуватись, адже не всіх користувачів Telegram можна знайти за номером телефону. Якщо у вас кілька типів полів, ви можете зробити різні форми для них. Наприклад, у вас є офлайн-учасники, у яких ви запитуєте, чи потрібна їм парковка або чи потрібен їм трансфер до локації. А для онлайн-квитка ці поля можна взагалі прибрати, адже і так зрозуміло, що людина купує доступ до трансляції, бо не збирається до вас приїжджати. Тому одразу при створенні поля воно за замовчуванням призначене для всіх. Але ви вручну можете обрати лише ті квитки, для яких воно дійсно потрібне. І це поле повинні будуть заповнювати лише ті учасники, які купують відповідний тип квитка. Якщо при створенні форми ви зрозуміли, що потрібно було розташувати їх в іншому порядку, не потрібно все видаляти і будувати ще раз. Просто затисніть мишкою потрібне поле і перетягніть його в те місце, де ви бажаєте його побачити. Таким чином вони будуть відображатися в тому порядку, в якому ви їх тут відсортували. Фон для форми реєстрації ви можете обрати зі стандартних або завантажити сюди своє зображення. Аналогічно під фон можна підібрати колір самих блоків форми і колір тексту для контрасту. Є ще різні додаткові прапорці для налаштування форм, але про них ви зможете прочитати в нашій довідці. Після того, як ви налаштували поля анкети, не забудьте натиснути на кнопку «Зберегти». І в цьому ж розділі зліва у вас є на вибір аж 5 варіантів зовнішнього вигляду форми та її інтеграції, не враховуючи слотів часу і схеми залу. Ваша форма може бути звичайним посиланням, під кожен тип квитка своє посилання, з вашим фоном, з коротким описом події, з нестандартними полями. Форма може бути у вигляді блоку квитків, де видно одразу всі типи квитків, що у вас є, крім секретних, бо це секрет, що такі є. Можна також змінювати певні налаштування його виду, тексти, назва кнопки, що показувати учасникам, а що ні. Можливо, ви не хочете, щоб вони бачили кількість квитків, які в залишку. Чи використовуєте двокрокову форму, яка, на думку деяких організаторів, здатна збільшити конверсію. Але це не точно. Зазвичай, коли ціна квитка здатна приголомшити, організатор соромиться відкрито її показувати зразу. А так, після першого кроку у вас вже збережеться заявка, а в оплату людина може і не дійде, побачивши ціну. Тому зможете зателефонувати і запропонувати якусь знижку, ну або вмовити на повну вартість, якщо вийде.
Доналаштувати її можна так само, як і блок квитків, а реєстрація, ну, майже схожа на той такий блок, тільки в два кроки. Якщо у вас є свій красивий сайт і є людина, яка знає, що таке JS-код і CSS, то можете використовувати вбудовану форму і налаштувати її повністю під стилі і вид свого сайту. І візуально вона буде виглядати саме як його частина, а заповнювати учасники її будуть знову-таки у вас на сайті, без переходу на інші сторінки. А якщо, окрім форми, ви ще хочете додати якийсь міні-анонс, але не бажаєте створювати повноцінний сайт на нашому вбудованому конструкторі, а свого сайту у вас немає, то у вас є можливість налаштувати міні-сторінку події. До речі, якщо у вас є кілька регулярних подій зараз в продажу, то там навіть буде невеликий анонс ваших майбутніх івентів. Віджит для таймслота та конструктор схеми залу будуть активні тоді, коли у вас будуть квитки відповідного типу, і ви зможете їх також налаштувати. Тож вибір інтеграції дійсно великий, і сама форма може мати різні гнучкі налаштування залежно від потреби вашої події. А вибір лише за вами. Реєструйтеся в сервісі RegToEVENT прямо зараз і спробуйте всі переваги нашої платформи.